Росіяни 20 вересня протягом дня обстріляли 7 громад Сумщини – Шалигінську, Білопільську, Великописарівську, Юнаківську, Краснопільську, Есманську, Новослобідську громади. Зафіксовано майже 170 прильотів з мінометів, ствольної артилерії, гранатометів, РСЗВ, а також 5 кулеметних черг. Через обстріли постраждали медичний заклад, лінії електропередач, домоволодіння мирних жителів. Так росіяни із мінометів обстріляли село Ободи. Усього військові зафіксували 10 вибухів. Пошкоджені щонайменше 5 будинків мирних жителів, вибиті вікна, зруйновані стіни. Росіяни випустили 15 боєприпасів із РСЗВ по Великій Писарівці, через що частково пошкоджено 3 приватні домоволодіння – будівлі, вікна, літня кухня, паркан, димар та ворота. У селі Юнаківка пошкоджена амбулаторія та вибиті шибки в будинках місцевих жителів. Прильоти з боку Росії були прямо посеред вулиці. Усього було більше 10 вибухів. Деякі снаряди розірвалися на людських городах. Уламки вибухівки також пошкодили високовольтну лінію електромережі. У двох будинках вибиті всі шибки. Поблизу одного домогосподарства убило козу. Наразі електропостачання вже відновлено. Новослобідська громада. З 17:50 здійснено артилерійський обстріл, 5 прильотів. У селі Бояро-Лежачі частково пошкоджено один житловий будинок, цегляний сарай, курник та вбито понад 10 курей.